Коли присутня ця віра, коли ти не здаєшся і не сходиш з дороги, яка стимулює тебе працювати, і коли ти бачиш зворотній зв'язок, а саме, що твої мрії помаленьку збуваються, це дає додаткове натхнення і бажання не опускати руки і рухатися тільки вперед, ні кроку назад. З деревообробкою познайомився я в Карпатах. Була в мене в дві тисячі третьому році поїздка на Франківщину. На той момент була проблематика взагалі в цілому сервісу обслуговування клієнтів будь-якого напрямку бізнесу. І прийшла ідея почати займатися цим напрямком, а саме обслуговування деревообробних підприємств інструментом для деревообробки. В пошуках хорошого постачальника потрапили в Європу, а саме в Польщу, де було багато виробників інструменту. Безпосередньо об'їздивши чималу кількість заводів-виробників по стрічкових пилках, які на той час були виробниками стрічкових пил і е, дереворізального інструменту для первинної обробки, ми потрапили на компанію Wood-Mizer, побачивши, що при в'їзді на територію завода був американський прапор, велике було бажання якби достукатися до цього виробника, поспілкуватися з ним про перспективи розвитку їхньої марки на території України. Оце таким, таке було моє перше знайомство. На той момент, не будучи, не маючи інтернету, як появлялися тільки перші мобільні телефони, здобували клієнтську базу ми тим, що рухались у невідомому для себе напрямку, а саме по географічній карті України. Рухалися в напрямку на схід, захід, північ, південь, але вибирали для себе лісові регіони, де на карті було більше зеленого, в тому напрямку ми і рухалися. І коли ми почали рухатись в напрямку Рівенської, Волинської, Хмельницької, Житомирської області, воно послідовно затягувало в глибину регіону, там, де була лісопромисловість. Коли познайомились з паном Миколою, на той момент у нього було, якщо я не помиляюсь, дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік, в нього було близько, там, напевно, четверо-п'ятеро дітей. От, що мені саме більше запам'яталося, і так він був записаний в нашу на той момент базу даних як Микола Багатодітний.
Ну, на той час наша маленька фірмочка, а саме я на той момент був підприємцем, і після того, коли ми доросли до рівня вже відкриття безпосередньо компанії «MOST-Україна» як офіційного представника Wood-Mizer, дуже часто я приїжджав, а саме мінімум два рази в місяць я приїжджав в цей регіон, і безпосередньо ми добре працювали, працювали по інструменту, по сервісу обслуговуванню працювали також цього інструменту. І що мене саме більше спонукало, тому що це, якщо я розумів, що я їду на Рівненську область, це в першу чергу я телефоную до Миколи Багатодітного, так? Тому що, е, ну, що може бути краще, ніж діти, так? І воно дуже сильно запам'ятовується. То в той момент, коли я передавав регіон вже новим менеджерам, які їздили і обслуговували ті областя, то це був вже дві тисячі сьомий-дві тисячі восьмий рік. Якщо не помиляюсь, це було близько, близько, напевно, що дев'ятеро дітей у нього, вісім-дев'ять дітей. От, е, ну і після того вже безпосередні менеджери, які обслуговували той регіон, з ним співпрацювали. Е, то коли ми в дві тисячі п'ятнадцятому році, буквально два місяці тому, об'їжджали регіони, і так мені захотілося проїхати по тих місцях бойової слави, коли я їздив і в пошуках клієнтської бази в невідомому напрямку, ми потрапили були на Миколу, і нам так повезло, коли ми приїхали до нього на територію, всі мені знайомі дороги, ліси. Ми приїхали, він мене впізнав, зразу: «О, Сашко, привіт!» Десь трохи, може, був шокований в тому, що він мене побачив. У мене було таке відчуття і бажання, я завжди хотілося йому допомогти, враховуючи важкість і самої галузі деревообробної, враховуючи ту кількість дітей, що це зрозуміло, яка велика відповідальність як батька перед такою великою сім'єю. І завжди, як спілкуючись з ним, я йому пропонував обладнання Wood-Mizer і так і жартома достукувався до нього, що пане Микола, коли ви придбаєте вже там L T п'ятнадцять пилораму, заточний розвідний верстат Wood-Mizer, щоб ви собі мали чистий спокій в якості е- деревообробки, щоб ви е- були виробником якісної продукції. От. І він завжди це відтерміновував, і ми його прекрасно розуміємо, що е- відкладати кошти на дороге якісне обладнання – це е- друге питання. В першу чергу потрібно якби годувати свою сім'ю. Хотілося, щоб це життя на краще змінилося і в пана Миколи за допомоги, маленької допомоги нашої, як від представника компанії Wood-Mizer. І так як змінилося це життя в мене, змінилося життя всіх наших, нашої команди на краще, так би, так би мені особисто і компанії Wood-Mizer би хотілося, щоб змінилося життя в такого героя От героя батька Миколи з обладнанням Wood-Mizer.
Було прийнято рішення подарувати вам цей комплект, а саме пилораму L T п'ятнадцять разом з заточним і розвідним верстатом компанії Wood-Mizer. Даруємо вам цей комплект для того, щоб ваше життя з цією маркою Wood-Mizer змінилося на краще і щоб ви продовжували деревообробну справу, ви і ваша сім'я. Прийміть від нас цей гарний подарунок і хай ці мрії здійсняються.
Цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, для нас особливий рік. Це в нас сплошна магія цифр, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році на верстаті L T п'ятнадцять був встановлений національний рекорд двадцять п'ять метрів двадцять п'ять сантиметрів. Він був присвячений двадцятип'ятиріччю Wood-Mizer в Європі. Далі ця ідея, яка прийшла сьогодні в цей час, щоб це, цей верстатик L T п'ятнадцять мав хорошу, хороше майбутнє і хорошу історію далі, враховуючи двадцять п'ять років спільного життя пана Миколи з дружиною, в яких на сьогоднішній час народилося п'ятнадцять дітей станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тому хай ці цифри будуть щасливими на майбутнє як для компанії Wood-Mizer, так і для всіх людей, які працюють в компанії, і для пана Миколи також.